Сьогодні багато віруючих не можуть перерахувати 10 заповідей, не кажучи вже про те, щоб виконати їх. Але це святе. За законом той, хто порушував заповіді, карався смертю. Основа цих заповідей – люби Бога і люби ближнього. Багато хто каже, що ці 10 заповідей уже не актуальні, але вибачте, новий заповіт теж заснований на двох заповідях. Христос учив: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і полюби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Нічого не змінилося, тільки стандарт нового заповіту вищий – це стандарт духу. Якщо старий заповіт говорить «не роби», то новий говорить «навіть не думай про гріх». Старий заповіт – це омовіння, приношення, дари і яства. А новий заповіт – це заповіт духу. Бог пише свій закон на розумах і на серцях, на ДНК людини. Тому той, хто народжений від Бога, живе за новим заповітом, перебуває на абсолютному новому рівні. Старі заповіді любові до Бога і ближнього залишаються, Бог не скасував їх, але додається нова віра в Ісуса Христа. Якщо ми увірували в Ісуса, то ми живемо за новим заповітом. Бог пробачає всі гріхи і більше не згадує. Усе, що потрібно від нас, це присвятити все життя Господу, не раз на тиждень, у суботу чи у неділю, але усе життя. Якщо ви жадаєте примиритися з Богом і духовно відродитися, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Слова Божого в неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть у коментарях під цим відео або напишіть мені у повідомлення, я вам відповім і допоможу підключитися. Бережи вас Бог!